У нас було звичайнісіньке життя. Наш тато ремонтував машини, а ми гралися як нормальні діти. Але ми не знали, що поки ми у школі, він не просто ремонтує машини. Так, звичайний тато вдень і геніальний творець роботів уночі. Розумієте, останнім часом у місті Дидо великі негаразди. За цим стоять мегапогані хлопці. І вони не жартують. Можна сказати, вони підготувалися до руйнування. І наш тато створив тоботів, щоб їх зупинити. А при чому тут ми? Ха! Ми пілоти! Я знаю, що ви думаєте, як двоє третьокласників можуть бути пілотами найкращих роботів-борців зі злочинністю. Але якби ви знали, скільки крутих винаходів розробив наш тато! Нам пощастило мати власних роботів. Бути героєм складно. Але у цій боротьбі ми не самі. Наше нове життя досить напружене. Але водночас воно чудове. Корі, ти готовий? Так, Райане, вперед, тоботи!